Sam&Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Так, сьогодні хочу трошки з ось цим погратись. Зараз знімемо повідки двірників, знімемо жабо, будемо займатися Peugeot 308. Поїхали.
Sam&Co drivers. Sam&Co drivers. Sam&Co drivers.
Підписуйтесь на канал, на каналі дуже багато цікавих та корисних відео. Дякую за коменти, за лайки, за підписки.
Sam&Co drivers. Sam&Co drivers. Sam&Co drivers.
Sam Co drivers.
Ну, ось так вийшло. Трошки ще тут є, мінімально. Так, далі все там посадив, направляючи ці всі на клей. Якщо не допоможе, то в мене ще ось така резинка є. Трошки підсохне все. Ось ця резинка сюди зайде, стане і так повністю поставлю її. Але вже набагато краще, ніж було.
Sam Co drivers.
Дякую всім за перегляди, коментарі, лайки, підписки. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!
Sam Co drivers.